Що Господь є добрий, дивний і чудний, нехай Його ім'я буде благословене. Да, Господь до нас говорить. Слово Боже каже, Ісая, п'ятдесят дев'ятий розділ, перший вірш. Ось рука Господня не скоротилася на те, щоб спасати, і вухо його не стало глухим, щоб чути. Мені колись подарили брелок до ключів, і там такий надпис: «У Бога немає тупіків». Да, є такий знак, що тупік, далі ти не поїдеш. Але у Бога нема тупіків. Він є вихід. І навіть коли нам здається, що ну вже все, приїхав, а у нього є вихід. Нехай він нас благословить і допоможе. У мене колись пропали, ну як пропали, закінчився бензин, на газоні я працював. І якось я то з барсеткою, то без барсетки ходив бензина купити. Купив бензин в Запорожці. Приходжу, щось стекло якесь валяється коло машини, до мене ще не доходить. А я поклав ту барсетку на торпеду, і, а в кармані якісь гроші були. Ну, визвав міліцію, все. І ви знаєте, до вечора вже позвонили, поїхав в міліцію і забрав документи. А там і на машину документи, і паспорт, і свідоцтво про одруження, і ключі від квартири там. Все там. Паспорт, все, все, все. І слава Богу, Госп... у нього нема. Тобто для мене був, можливо, якийсь, ну, тупік, але я прийшов до того, хто вирішує ці питання. І слава Ісусу Христу, що Він дав відповідь, Він дав свою благодать, і Він дав свою милість. Нехай Він нас благословить, щоб наше серце, воно збагачувалося. Воно збагачувалося ним, воно зміцнялося надією на Нього, щоб воно відкривалося для Нього. Як сьогодні вже зібрання починалося, да, що серце може бути кам'яним. І колись я згадую, коли я покаявся, почав ходити в зібрання, були такі брошурки. Три серця. Серце людське і Ісус десь знаружи. На троні сидить людське я. Інша картинка – серце людське, але Христос уже всередині, слава Богу. Але на троні все ще сидить людське я. І третя картинка, що Христос уже сидить на троні, а я вже, наче підкорене. І от і плоди, і щось принести для Господа може тільки та людина, яка підкорилася, яка сказала: Господь, ну, я не можу. Ти, царю, ти пануй, ти володарюй, у тебе краще вийде.
Нехай Господь нас благословить і зміцнить, щоб нам віддати своє життя для Ісуса Христа. Всі свої думки, всі свої бажання принести до Нього. Тому що тільки Він сильний привести все до ладу, виправити, благословити, сильний торкнутися і тебе, і твій дім, і тих, за кого ти молишся. Він це все робить. Він великий і дивний, Він чудний і славний. Нехай Його ім'я буде благословенне. Він є великий. Він знайшов тебе і мене. Він турбується і піклується. Да, і про нашу країну, про нас, про наші родини. Він всемогутній Бог. Всемогутній. Тобто Він все може. Від Його слова все залежить. І Він великий. І Він приходить на наші зібрання і благословляє нас, і зціляє нас, да? Міняє наші серця, торкається їх, щоб там щось, щось перепахати, змінити, щоб воно схилилося, змінилося, сокрушилося. Нехай Він нас благословить. Давайте прийдемо до Нього, до Творця неба і землі, і принесемо свої прохання, свої благання, свої якісь, може, тупіки, щоб Він зробив з них дорогу, ту стежку, якою можна було б іти. Нехай Його ім'я буде благословенне. Давайте прийдемо до Царя всіх царів і відкриємо свої серця. Амінь.